Хотів придбати, зайшов в коменти і почав сумніватися 50 на 50, люди ніхто не вірить, що дійсно та дана камера може так показувати. А я про то і говорю, що ті шкодники, які в школі не вчилися і не знають, що таке світлочутливість матриці і так далі, вони псують контент. Вони і просувають відео з одного боку, бо вони там своє фе пишуть, а з другого боку людина заходить на коментар і не вірить. Дивіться, багато хто за мною давно слідкує, багато людей взяли дані камери. І щоб не хвастатись, я вам скажу, але я похвастаюсь. <laughs> Вони мені кидають фотки, я навіть цього не просив. Багато з клієнтів мені просто кидали фотки в приватні повідомлення на Viber і просто не розуміли, як вона може так показувати. Вони кажуть, просто це щось нереальне. Каже, ну реально нічого, темрява, там за 400 метрів якийсь вуличний фонарь один світить, а вона знімає просто як в білий день. І це факт. Як замовити, пишіть в телефони в шапці профіля, можете подзвонити, можете написати в приватні повідомлення, я з вами зв'яжуся і проконсультую все повністю.